Малий, блядь, ти що, охуєл?
Єбать, дідуган розряда першого уровня, подайте на м'ячика, пожалуйста.
Слухай, малий, я тобі зараз, блядь, е, візьму твої штани диряві, натяну на твою голову, і тебе вийде дирява голова з штанами, поняв?
Діду, єбать, ідем грати в футбол, нахуй.
Блядь, що це за удар, нахуй? Був я їбу, блядь.
This is Ronaldo. Будеш бити, діду?
Вдарю тобі по морді, старий паучок. Ну як ти черв'ячок, ти з'їси мій пісюнчок. Ти готов?
Завжди готов.
Так, задача обвести цей стовп і роз'їбати його нахуй.
Буде зроблено.
Хто?
Бо стіна нахуй.
Звідки такий професіоналізм з м'ячом?
На морі був, людей спасав. Хотів сказати. А, давай, давай, все вспомнив. Е, коротше, скільки би вам не було років, їбать нахуй, ніколи не кажіть, що ви старий, для м'яча ви ніколи не будете старими. Запомніть це.